І так, усім добрий день. І сьогодні в мене випадає нагода заснять вам отакі кадри. Косовицю робимо українським комбайном «Лан». Всім хочу, може, хто не знає, це аналог, по-моєму, домінатора, тільки там я не знаю, 118 чи який. Комбайн вообще удачний. Двигатель на ньому стоїть. Так, щоб вам не набрехати, чий двигатель стоїть. Зараз ми заліземо до комбайнера у кабіну, і все він вам розкаже, що до чого, як. Оце отака косовиця. Кстати, про пшеницю коротенько розкажу. Сіяна вона у нас 30, 15-30. Чоловік уже давно займається широкорядним посівом пшениці. Результатом просто задоволений. Дивіться, яка маса. Врожайність 35 центнер. На сьогоднішній день 35 центнер, я, може, трохи громко розказую. Ну, в наших краях це просто, просто, просто. Отакі кадри вам хочу засняти, історичні. Трохи пиляки, пиляки ми хапонем зараз. Ух. Добрий день. Ось, о, дивіться, що робиться. Пшениця з широким міжряддям сипе. Отлично. Хотів розказати, скажіть, пожалуйста, який двигатель на цьому комбайні стоїть?
Лана 645.
Отак. Це український комбайн, аналог.
Клас 108.
А я сказав домінатор 118. Нам Домінатор 108.
Домінатор 108, так.
Це не комбайн, оце такий робився комбайн у нас у Херсоні, наскільки.
В Олександрії.
А, в Олександрії. Ну, коротше, бачите, якби мене не поправляли, я б вам натрандів би такого, що ти що, ти що. Ну, оце отако. Кстати, так як він давно не новий комбайн, деякі прибори не до кінця правильно нам показують, у нас стоїть мультиприборка, яка виручає. Спасибо цьому дядькові, який придумав таке. Ну, оце отаке. Зараз показую вам фон пшенички, увеличую. Пшеничка просто замечательна.
Оце отаке коротеньке кіно. Поки щось буде інтересне, включуся далі. Так, продолжаю вам вещать. Хотів сконцентрировать внимание на роботу измельчителя. Ось зараз я вам увеличу. Гляньте, як розкидала січкарня солому. Це просто, що перебила, ну покришила, ну на тьорку зроблено і все. А гляньте, як розкидала. Буквально 30 сантиметрів не докидало до межі, а це просто ось полоска, а ну пальцем напоказую. Снос вітру виходить. А так сипе, ну просто я не знаю, що вам розказати. Це просто красота. Зараз я вам симу отако в зеркало, буде вам кіно. Ось дивіться, що робить измельчитель. Це просто сипе, ти що, ти що. Отака у нас пшеничка. Колоски, не знаю, сантиметрів по 12. Зерно виповнене за счет того, що площадь питання соответствує один одному. Чоловік цей год вообще вгадав, що зробив такий висів. Оце отак. Так, ми продовжуємо косити, включусь. Отака косовиця у нас. Измельчитель кидає. Так, все, друзі, комбайн остановився, бо повен бункер. Вигрузка зараз буде. Покажу вам отак крупним планом його. Так. Все, оце такий комбайн Україна виробляла. І доволі непогана штука була. Так, все, на цій ноті заканчую. Всім пока.